Добрий день, малята! Ви, напевно, помітили, що ми з вами розмовляємо про здоров'я, про користь овочів і фруктів та заняттям спортом. Але зараз, малята, я вам пропоную дещо інше. Давайте спробуємо порівняти дві групи предметів, не рахуючи їх. Не вмієте? Зараз я вам покажу як. Подивіться, яблучка та груші. Нам треба їх порівняти. Під кожним яблучком знаходиться груша. Для того, щоб їх порівняти, утворимо пари. Перша пара, друга пара, третя пара, четверта пара. Отже, яблучок стільки, скільки грушок. Отже, кількість яблучок дорівнює кількості грушок. Наступне завдання. Нам необхідно порівняти огірки та перці. Для цього, ви вже знаєте, ми утворюємо пари. Перша пара, друга пара, третя пара. І що ми бачимо? Що кількість огірків не дорівнює кількості перців, що на один огірочок більше. Наступне завдання, малята. Подивіться на морквинки та брокколі. Давайте самостійно утворіть пари та визначіть, чого більше. Так, морквин на одну більше. Наступне завдання, малята. Давайте порівняємо, чого більше – помідор чи цибулин. Самостійно. Наступне завдання. Чого більше – кукурузи чи огірків? Утворюємо пари. Овочі порахували. Давайте тепер спортивний інвентар. Будьте уважні, малята. Утворюйте пари та самостійно порівнюйте. Молодці, малята! До наступних зустрічей. Па-па!